My funny Valentine.
Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга. Незабаром День Святого Валентина. Це означає, що настав час поговорити про аромати, які асоціюються з цим святом. Сьогодні я хочу розпочати з ароматів від бренду з промовистою назвою Valentino і зробити на цих ароматах важливий акцент. По-перше, мене просили мої прекрасні глядачки розповісти про аромати Voce Viva, які вийшли не так давно і зараз достатньо активно, наскільки я розумію, продаються, тому що дуже інтенсивно пахне цими ароматами інколи у парфумерних магазинах. А акцент я хочу зробити з кількох причин. По-перше, це ж було уже.
Це ж було вже.
І зараз я розповім, чому я так вважаю. І по-друге, бренд Valentino продається в Росії, продовжує вести бізнес з країною-терористом. Тож я впевнена, що не варто його підтримувати. І третій момент. Мені здається, звучання цих ароматів надзвичайно дивним і таким, що не може бути подарунком, купленим людині, яка не знайома з такими ароматами, з подібним звучанням. І тому зараз я тільки можу сподіватися, що в магазинах люди не купують масово ці аромати як подарунки своїм коханим. Отже, привабливий колір фірмових пробників, дуже гаряче і потужне звучання цих ароматів. Все це наштовхнуло мене на думку зробити також у другій частині мого відео огляд двох пар ароматів, жіночих і чоловічих, в яких також прихована неабияка пристрасть і тепло, а навіть інколи вогонь, і які також мають червоний колір у своєму оформленні в тій чи іншій мірі, інколи навіть у максимальній. Тож сьогодні ми поговоримо про аромати від безпечних для покупки брендів, від брендів, які підтримали Україну від самого початку повномасштабного вторгнення Росії в нашу країну, і які варто, на мою думку, звісно, підтримувати і звертатись до них, якщо ви хочете купити щось для своїх коханих. Чому ж я розпочала з того, що Voce Viva – це те, що було уже. Він надзвичайно схожий для мене на аромат від Avon, який виходив у колекції Christian Lacroix у дуже-дуже красивому флаконі, який ви зараз бачите на екрані. Це фото з мого Instagram. І називався він «Біжу». Я купила той дивний аромат, який носила потім лише кілька разів, напевно, лише тому, що мені так сильно сподобався флакон. А сам аромат був білоквітковим, з якимись спеціями, я пам'ятаю, що там був аніс, і ще щось таке незбагненне, що я так і не змогла пристосувати до свого життя. Одного разу я була в тому ароматі на співбесіді, і після того мені не зателефонували. Я підозрюю, що саме через аромат. Хоча, хто знає. Отже, коли я вдихнула Voce Viva, я була вражена тим, що він просто один в один повторює для мене Біжу. Піраміди також схожі, і ви в цьому зараз маєте можливість переконатися. Вони схожі, звісно, не на 100% і навіть менше того, але Якась така спорідненість очевидна. Цікаво, що цей білоквітковий аромат, який я тримаю зараз в руках, в базі починає нагадувати троянду. Давайте я озвучу все ж таки і піраміду вголос. В верхніх нотах Voce Viva містить мандарин, бергамот та імбир. В серці апельсиновий цвіт та гарденію. В базі ваніль, боби тонка, мускус, сандал та дубовий мох. Дуже цікава насправді піраміда, яка обіцяє щось незвичне. І так, це незвичне. За весь час я познайомилася лише з одним схожим ароматом Біжу, але все ж таки уже наявність такого знайомства робить для мене аромат Voce Viva абсолютно не оригінальним. Що ж стосується його фланкера версії Intensa, то вона більш придатна до застосування у звичайному житті, як на мене. Вона вже не настільки злякає людей у маршрутці переповненій і навряд чи так відштовхне від вас на потенційній співбесіді. Хоча все ж таки це аромат, я переконана, не на кожен день. Він для якихось урочистих виходів, якісь червоні яскраві сукні в образі Леді Гаги, можливо, яка є обличчям цієї лінійки. Але все ж таки не для щоденного життя. Цей аромат більш святковий, в ньому уже менше нот, достатньо велика частина піраміди прибрана в ньому, але водночас він стає немов більш позитивним, він стає легшим і в базі містить іще більше асоціацій з трояндою. Озвучу вам і піраміду. В верхніх нотах мандарин, бергамот, в серці апельсиновий цвіт, жасмин, самбак, в базі бурбонська ваніль та мох. Цей аромат вийшов слідом за флагманом 2021 року. Отже, друзі, висновки робіть самі, а краще знайомтеся з ароматами безпосередньо. Навряд чи цей напрямок парфумерії варто купувати на осліп, хіба що у вигляді пробників. А взагалі бренд Valentino, звісно і безумовно, підтримувати не потрібно. Перейдемо тепер до другої частини, де я розповім про аромати і про бренди, які є значно більш безпечними, і самі композиції є більш зрозумілими, більш приємними, грубо кажучи, особливо для непідготовлених носів. Я думаю, що дуже часто парфуми даруються, звісно, у День Святого Валентина не парфумерним маніякам, а просто користувачам парфумерії, які люблять щось красиве носити і не хочуть шукати в ароматах, вишукувати щось, а хочуть насолоджуватися. В першу чергу. І це можуть бути більш банальні, можливо, аромати, але водночас не менш красиві. Хоча, я так подивилася на ті аромати, які я підготувала, банальними я їх все одно назвати не можу, вони для мене всі дуже-дуже, а деякі навіть дуже-дуже-дуже не банальні. Хоча буде серед цих ароматів аромат від бренду, який ще донедавна вважався абсолютно безпечним з точки зору співпраці з Росією, тобто не співпрацював з нею, покинув її одразу після вторгнення Росії в Україну повномасштабного. Але зараз з цим брендом пов'язані деякі скандали, я буду спостерігати далі, хоча відкидати той факт, що вони підтримали Україну тоді, коли інші ще цього не зробили і не зробили досі, Не можна відкидати цей факт, не можна, і цю вдячність я в собі все ще зберігаю. Аромати, які я покажу далі, я спарувала, можна так сказати, за спорідненістю нот, або однієї якоїсь ноти, або в цілому настрою звучання. Отже, перший аромат – це L'Interdit Givenchy, у мене в інтенсивній версії. Мій улюбленець, взагалі вся ця колекція надзвичайно красива для мене, і якраз з неї достатньо безпечно купити аромат навіть на подарунок без попереднього знайомства. Особливо це стосується туалетної води. Подивіться на цей прекрасний колір. Я завжди милуюсь ним. Як на мене, чудовий натяк на пристрасть і кохання, чудова можливість висловити свої почуття, свою любов. Сам флакон чорний, але для мене він має все ж таки великою мірою червоне звучання, тому що, як я часто говорила у своїх відео, це для мене звучання полуниці з вершками, а також зі шкіряними нотами. Тобто це якесь таке нуарне звучання полуниці, яке створюється за допомогою вершкової туберози. Також тут є чорний перець, є ваніль і кунжут. Цікаве звучання, яке не є очевидно шкіряним чи полунично-шкіряним, але створює враження і асоціації від якоїсь шкіряної речі, від такого настрою нуарного, можливо, похмурого навіть. І ось така якась глибина, загадка, деяка містичність, мені здається, дуже пасує до деяких пар, до деяких стосунків. Отже, прекрасний аромат з різноманітністю емоцій, які він може подарувати від полуничної емоції до якоїсь потужної шкіряної. З ким же, а точніше, з чим же я вирішила поєднати цей прекрасний аромат? У ролі чоловіка цього разу буде Dior Sauvage у версії Parfum, тобто парфуми, у потужній концентрації. Це третій аромат з колекції Sauvage, яку рекламує фантастичний, неперевершений Джонні Депп, попри, знову ж таки, всі скандали. Говорячи про скандали, звісно, ми вже підійшли до скандалів, пов'язаних з Dior. І саме вони, ці події останнього часу, роблять цей бренд зараз об'єктом хейту. Хейту з боку українців. Хоча саме цей бренд, підкреслюю, не був таким нерозважливим, як L'Oreal, або навпаки занадто розважливим, так що залишився в Росії досі, обманюючи нас якимись неправдивими заявами. З Dior все зрозуміло, він не продається в Росії. Я буду стежити, я ще тільки вчора дізналася про другий скандал. Перший був пов'язаний з якимись берізками в рекламі, а другий скандал пов'язаний з якоюсь російською персоною. І про це я поки що нічого не знаю. Тож я, звісно, стежитиму за ситуацією і робитиму свої висновки. Чому я підібрала до Givenchy L'Interdit у інтенсивній версії саме Sauvage? Тому що обидва вони дуже потужні. Вони немов би викручені на максимум потужності у своїх лінійках. І, як не дивно, в Sauvage я відчуваю ветиверність, яка дуже мене вразила у цьому жіночому ароматі. Хоча в піраміді немає ветиверу у Sauvage парфумах. Там є боби тонка, є ваніль, але немає ветиверу. Там багато смол і, можливо, все це разом створює такий деревний акорд. В будь-якому разі це аромат про пристрасть, про вогонь, про пристрасні чорні очі Джонні Деппа, про щось надзвичайно, надзвичайно сексуальне. Тому я вважаю, що цей аромат був би чудовим подарунком, хіба що ваш партнер повинен любити солодкуваті аромати. Він не дуже солодкий, тут достатньо сильні смоли, які нейтралізують солодкість ванілі, як мені здається, але все ж таки він солодкуватий. Найменш солодкий з цієї колекції Sauvage у туалетній воді. І він, я скажу по секрету, є моїм улюбленим із цієї лінійки. Тож, можливо, варто звернути увагу все ж таки на туалетну воду, якщо йдеться про подарунок непідготовленому майбутньому носію аромату. Наступна пара, здавалося б, дуже непоєднуваних між собою брендів, набагато менш поєднуваних, ніж попередні, але я вирішила об'єднати їх за приналежністю до якогось такого натуралістичного звучання, до чогось більш повітряного, насиченого акватикою, якимись цікавими трав'яними нотами, нотами гірких трав і фруктів, якоїсь природи. І за жіночий аромат відповідає Hugo Boss Woman. Він про водянисту сливу і трав'яні ноти, які мають відтінок якоїсь димності або навіть не димності, а тютюновості, немов би від пачки сигарет. Дуже цікавий аромат, немов би достатньо офісний для жінки, яка, можливо, палить. Цікаво, щоденно, зрозуміло, великою мірою. Це значно більш безпечний подарунок, ніж вся колекція L'Interdit від Givenchy. Тож я сміливо можу його рекомендувати, ну, принаймні звернути свою увагу, розглянути його як потенційний подарунок для коханої жінки чи дівчини. Він дуже красиво оформлений, знову ж таки, червоний колір коробки і дуже красиві червоні літери та боковини на флаконі. Мені надзвичайно подобається цей водянистий, сливовий, дуже жіночний аромат. І в пару до нього я підібрала аромат зовсім з іншої категорії. Це аромат від Чар-Зілля, який я з величезним пієтетом розгортаю і взагалі сприймаю. Називається він «Півострів кохання», його назва якнайкраще пасує до нашого сьогоднішнього відео. Ця композиція присвячена пані Олександрі Осініною Криму, і вийшов цей аромат символічно 2022 року. Це аромат про надію, про спогад про український Крим і віру в те, що все буде Україна і все буде добре, справедливість буде відновлено. Це аромат з іншими вже акватичними нотами, більш гіркими, солоними, сповненими морських аспектів та відтінків гірких трав. Обожнюю це звучання, в ньому немов би також присутні ДНК бренду Чар-Зілля, це якісь такі димні ноти, якась каніфоль, якась мішковина. Все це мене страшенно заспокоює, надихає, розбурхує якісь дуже приємні емоції. Що ж, друзі, це все на сьогодні. Сподіваюсь, для вас було корисне моє відео, що ви дізналися щось нове. Залишайтесь каналом Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!
You make me smile with my heart. You look so laughable, unphotographable. Yeah, you my favorite work of art. Is your figure lost in Greek? Is your mouth a little weak when you open it to speak? Are you smile? But don't change you have me. Not if you care for me. Still, little Valentine, stay. Each day's Valentine's Day.